9 бесценных человеческих жизней минус 9 граждан России.
В средствах массовой информации и в социальных сетях была распространена информация о случаях гибели новорожденных в Новокузнецком родильном доме номер 1.
Запредельно вообще.
Организовано проведение доследственной проверки по статье 293 Уголовного кодекса Российской Федерации, то есть халатность.
За 2 дня знали все, что будет.
Нет, ну главное, все случаи разные, и их нельзя между собой связать.
У России есть все же теперь конкретная цель. Она, видимо, связана с достижением блэкаута.
Трампу просто надоела эта растущая гора лицемерия, где хищничество прикрывается якобы борьбой за некую демократию.
Россию унижают на весь мир.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Ні дня не проходить, аби наші вороги не збрехали. Ні дня не проходить, аби вони не вигадали якісь нові виправдання тому, ну чому вони такі слабкі та нікчемні. Ми маємо, як і завжди, нагадувати про слабкості, недоліки нашого ворога за поребриком і про те, як прилітає, зокрема, і по ним. Тож, друзі, перш ніж ми розпочнемо, не забувайте нам допомагати розповсюджувати всю зібрану інформацію, лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І найголовніше, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ми вже близькі, як ніколи, до завершення нашого збору в підтримку 47-ї бригади. Лишається зовсім трошки, лишається останній ривок, який без вас ми зробити, звісно, не можемо. Посилання на наш збір, друзі, в описі до цього випуску. Переходьте, донайте, підтримуйте нашу армію і отримайте велике задоволення, зокрема, і за сатисфакцію. Тому що сьогодні знову були обстріли по українським регіонам. Та, зокрема, скоріш за все, вони будуть щоденно. Президент Зеленський нас попереджає, що готується і черговий масштабний обстріл. Ціль, мета, завдання всім зрозуміла, але росіяни забувають, що в цю гру можна грати вдвох. Росія набагато більше за Україну, тому погасити всі регіони майже неможливо. Але точково зробити боляче, чом би ні? Тож в російському місті Орел після вибухів сталася пожежа в районі ТЕЦ. ТЕЦ долітався. Сьогодні українські дрони атакували ТЕЦ-1 або Орловську ТЕЦ, як її називають, в місті Орел Орловської області. Це енергетичний об'єкт, що постачає логічно і тепло, і електрику для регіону, ну і, звісно ж, для воєнно-промислового комплексу. Губернатор традиційно підтвердив падіння уламків. Ну, ніколи в них не буває прямих прильотів. Пожежу ліквідовано, жертв немає, але ой, раптом перебої із електроенергією в місті все ж таки будуть. Тож, здається, що в місті Орел хто-хто, а місцеві цей випуск точно сьогодні пропускають.
Вон, видишь, вообще.
Вон ТЭЦ виден, вот он. И вон, видишь, какой дым. И там, понимаешь, а там, по-моему, огонь горит.
Ну, там светло, конечно, дым.
Да, да, там огонь горит.
Я, до речі, нагадаю, що бити по енергетиці – це не дуже гуманно, але просто коли тебе позбавляють якогось іншого права вибору і немає можливості це спинити, запропонувати не наносити удари. Точніше, ми пропонували енергетичне перемир'я, але росіяни його завжди відкидають. Тож нехай будуть готові, що сидіти без світла, без тепла вони будуть на рівні з українцями. Цього разу блекаут торкнувся і тимчасово окуповані території. Птахи Мадяра вдарили по енергетичній інфраструктурі в тимчасово окупованому Маріуполі. Головна ціль – це підстанція Мирна. Це такий ключовий вузол енергопостачання, це транзит для підстанції Азовська в Старому Криму, ну і, одним словом, суперважливий стратегічний об'єкт. Це призвело одразу до масового блекауту в місті та околицях. Притому помножте собі ці звернення, які ми бачили, там, де люди кричали «Путін, помоги, помоги, ми лишились без помешкання», а тепер ще й без електрики. І президент Зеленський, він теж, зокрема, підтвердив удари по військових об'єктах, а не по цивільних. Хоча, з іншого боку, ми ж говоримо про окуповані території. Російська сторона застосовувала протиповітряну оборону, але все ж таки визнали, що пожежа сталася на важливому енергетичному об'єкті і згодом відключення. Та зрештою, що б не відбувалося на тимчасово окупованих територіях чи на російських територіях, це дуже важко порівнювати і співставляти із тим, що переживають різні українські регіони, де світла може не бути, як в Одесі, по 5 діб, 6, як було в Дніпрі, як зараз в передмісті Києва та й в Києві у цілому. І якщо хтось все ще думає, що це історія помсти за якісь наші удари, що це спроба зупинити наш опір, наше протистояння на фронті, то забудьте. Все набагато простіше. Нарешті, зараз і тільки зараз росіяни відверто, відкрито, публічно говорять про свої плани. Вони хочуть заморозити всю Україну в прямому сенсі, довести до смертей. Скільки, скільки ви кажете, вбив Гітлер? Ми можемо більше і краще, кажуть тепер публічно росіяни. Ми хочемо, аби міста-мільйонники повимирали, позамерзали, щоб труби лопнули. Ми хочемо зробити з Києвом те, що навіть Адольфу не вдалося, аби потім Розповідати про світову русофобію, про накачаних неправильних українців, яких просто налаштували проти росіян. Ні, ну, а те, що ми хочемо знищити цю країну, ну так зрозумійте нас правильно, у нас просто немає іншого виходу.
У России есть все же теперь конкретная цель. Она, видимо, связана с достижением блэкаута в ходе зимы, что может повлечь за собой вымораживание, размораживание коммунальных сетей и их необратимое разрушение. Это повлечет за собой последствия на многие годы вперед. Собственно говоря, ну, в качестве такого очень смягченного примера можно вспомнить Грузию, где наступил коллапс коммунальной инфраструктуры во время внутреннего конфликта в начале 90-х. Да, там, когда у них вымерз город, и люди в квартирах отапливались буржуйками, да, там в многоэтажных домах, а коммунальные сети у них умерли. Вот, насколько я понимаю, там вот в этих кварталах всех горячего водоснабжения нету до сих пор и центрального отопления. Его так и не восстановили. То есть там...
Ну, это ужасная картина.
Да, но это гораздо более мягкий климат в Грузии, можно так жить, то есть там как бы люди отапливают свои жилища при помощи электричества и имеют там бойлеры, да, там, чтобы мыться, а вот горячего водоснабжения, вот как было, там просто даже и трубы эти уже вырыты и сданы в металлолом. Да, это не хватило уже сил это все, потому что это надо все заново, по сути, восстанавливать и проверять. Это огромный объем работ, да, если это произойдет. Это будет такая катастрофа. Это к вопросу, на самом деле, о будущей цене владения Украиной. Она будет колоссальна. То есть помимо того, что я упомянул до этого, бремя выплат за войну социальных.
Це, власне, відповідь, окрім їхніх намірів вбивати нас, ще й відповідь на спроможність. Чи може Росія утримувати окуповане? І відповідь проста – ні. Вони не здатні оплатити все необхідне для своїх регіонів, що говорити ще про додаткові. Але зачекайте, оці всі найчорніші із сценаріїв я їх ніколи для себе не допускаю. В мене немає сумнівів, що допоки з нами Бог і Збройні Сили України, ми не допустимо, щоб навіть нашу енергетику яку руйнують 4 роки поспіль, змогли довести до колапсу. Наші енергетики, які все тримають в своїх руках, наче титани, і намагаються в найкритичнішу мить все одно все полагодили. В мене на них, та й в них просто, віра набагато більша, аніж в наших ворогів. Та й подивіться, що відбувається з ворогами. Вони ж самі себе сточують на всіх фронтах. І в тилу Російської Федерації, і на самому фронті. Але бувають такі речі, які, ну, напевно, ніяк інакше, окрім як вищі сили, назвати, охарактеризувати просто неможливо. Тільки-тільки по всій Росії провели днями молебні проти абортів, аби росіянки не вбивали маленьких путіністів, як все. Інша чорна полоса накрила за поребрик. Зараз, до речі, ви бачите кадри із цих молебнів, які взагалі не відповідають якоїсь дійсності, реальності. Ну, тобто вони борються із абортами у той час, як відправляють сотні тисяч на смерть на фронт. Але окей, от провели вони цей молебен за те, щоб зберегти життя. Як вже зараз стало відомо, що в одному із пологових Новокузнецька померло одразу 9 немовлят. І я не проводжу пряму паралель між абортами і цією смертю. Це річ в тім, що не вдається зберегти життя. Росіяни так багато вбивають і забирають життів, що саме життя воно не хоче проростати в Росії. Основний діагноз дітей – недоношеність із важкими патологіями, які могли розвинутися ще в утробі. Найменший із них народився на 5-му місяці, що саме собою вже критичний стан. І от тепер в Росії розбираються, як так трапилося, що одразу 9 немовлят могли загинути в одному місці.
Информации и в социальных сетях была распространена информация о случаях гибели новорожденных в Новокузнецком родильном доме номер 1, а также о возможных нарушениях в организации медицинской помощи. По данному факту в Следственном отделе по городу Новокузнецк Следственного управления Следственного комитета Российской Федерации по Кемеровской области Кузбассу организовано проведение доследственной проверки по статье 293 Уголовного кодекса Российской Федерации, то есть халатность. В настоящее время следователями Следственного комитета проводятся проверочные мероприятия, направленные на установление и всестороннее изучение причин и обстоятельств произошедшего. По результатам проверки будет принято процессуальное решение, в том числе будет дана правовая оценка деятельности должностных лиц медицинского учреждения.
Але знаєте, чому ми звернули увагу на цю історію? Я особисто не розумію, я правда не розумію, чому 9 життів шкода, діти, ясно, маленькі, а мільйон вбитих своїх росіян – ні. Як так, що на це не звертають уваги? Як так, що немає сюжетів, програм, дружин? Ну вони ж теж були чиїмось колись немовлята. І в день росіян помирає не 9, а 1000. Близько, більше, менше, але 1000. І ніхто про це не говорить. Ну як це працює? Так, дітей завжди Особливо шкода, до них завжди особливе ставлення. Але в цілому виходить, що в Росії ще раз підкреслили, що одні життя чогось вартують, а інше – це просто сміття. Та й зрештою, знаючи їхні чорні роти, їхні звички, в мене немає жодного сумніву, що пройде день-два, і обов'язково для того, аби пояснити, що відбулося із маленькими померлими дітками, скажуть про якісь віруси, про якихось модифікованих птахів, до яких обов'язково доклалися українці. Бо своїх проблем, що вони вбивають росіян, в Росії так і не бачать.
Запредельно вообще. Нет, ну главное, все случаи разные, и их нельзя между собой связать. Ну, логично, что. 9 бесценных человеческих жизней минус 9 граждан России. А может быть, среди них был бы Мусоргский новый. Может быть, среди них был тот, кто все-таки сумеет сделать московское «Динамо» чемпионом по футболу. Может быть, там Лермонтов был. А нам, ты что, это, никакой тенденции нет, господи. Ты подумаешь. Помните, был фильм «Адъютант его превосходительства»? Там начальник контрразведки своему подчиненному сказал: я сомневаюсь, поручик, что у вас была мама. Вот эти слова я адресую всем, кто виноват в убийстве 9 младенцев. Слово «халатность» запихните себе
Ой.
туда, на чем сидите. Это убийство. Вот вы и убили.
Давайте повернемося ще раз. А хто вбив понад мільйон росіян? Хто вбив русскоговорящих русских? Це не обговорюється. Я просто хочу нагадати, що кожен чоловік, він потенційно батько, потенційно мав би можливість ще народити вам скрипачів, музикантів, футболістів, кого завгодно. Але ви ж за ціною не постоїте. У вас система викривлених дзеркал, де ви говорите завжди про незначне і неважливе, це зараз не про цих конкретних дітей, де ви абсолютно не обговорюєте те, що демографічну кризу своїми руками створили Гаспарян, Соловйов, Путін. Це нікого не цікаво.
Але є інші регіони, в яких інші виклики. Наприклад, в Томську раптово невідомі провели антивоєнну акцію. Да-да, антивоєнна акція, яка відбулася біля меморіалу вшанування пам'яті жертв радянського терору. Ми взагалі навіть не очікували, що через 4 роки повномасштабної війни ще бодай в когось прокинеться якась совість, сміливість, хоробрість. Невідомі розмістили наклейки із нагадуванням про людей, які гинуть у нинішній війні, яку затіяв Кремль, Путін та й в цілому росіяни. Акцію провели днями, якраз рівно у той час, коли за датою, точніше за кількістю днів, все збіглося із Великою Отечественною війною. Тобто порівняли самі росіяни СВО і Великою Отечественну війну, тобто ВОВ. Хоча здається, що росіяни були б не росіяни, якби все одно не переховувались, але це вже щось. У мене таке враження, я ним поділюся на початку 26-го року, а потім ми з вами його порівняємо, що картковий будиночок починає сипатись. Занадто багато подій, які треба обґрунтовувати, пояснювати, треба відбріхуватись, а це дуже складно йде. Навіть події із порівнянням цих війн. Ну, як можна сказати, що тоді було легше, чи тоді там ми більше докладали зусиль, чи можна сказати, що тоді був набагато кращий генералісімус. Так і зараз проблеми, які виникають із захопленням танкерів чи викраденням Мадуро, ну як це пояснити і видати за силу, а не за слабкість Росії? Думала я собі, допоки не включила російських пропагандистів, яким, судячи з усього, роздали такі свіжі методички і кажуть, що треба хвалити Трампа, що все, що він зробив, це ледь не те, що на руку Росії та Путіну. Господи, завтра викрадуть і Лукашенка, і вони те саме скажуть. А далі ще й пояснюють, що озброєння російське, яке було в Венесуелі, що воно хороше, класне, сучасне. Россиян там не было, понимаете, вот поэтому ППО и не сработало, а вообще, если бы, то супер. Зрештою, я кажу, що завжди, навіть коли росіяни будуть програвати цю війну, втрачати території, втрачати ще більше своїх людей, вони і це зможуть продати як свою перемогу. Тут тільки одне риторичне питання. Чи схавають це лайно знов самі росіяни?
А что, если посмотреть на дело с другого конца? Действия и слова Трампа лишь характеристика изменившегося мира. Трампу просто надоела эта растущая гора лицемерия, где хищничество прикрывается якобы борьбой за некую демократию и некие права человека. Сам Трамп, к слову, этими терминами, уже давно обесцененными, вообще не пользуется.
А иначе произойдет то, что сейчас на наших глазах произошло в Венесуэле. При этом давайте уберем все эти американские сказки. Не было никакой сумасшедшей охраны президента Мадуро, не было никакого готового вооруженного сопротивления. 80% армии было в отпуске. За 2 дня знали все, что будет. Я говорил и с китайскими товарищами, и с рядом наших экспертов. Ни китайских экспертов, ни наших даже близко не подпускали к системам ПВО. Все, что было поставлено и закуплено, обслуживалось венесуэльцами, как вопрос к ним. Не случайно, по некоторым данным, там идут аресты.
А ні, здається, відповідь сама знайшлася. <laughs> Росіяни досить непогано розуміють все, що відбувається. Ну окей, не всі росіяни, не своєю більшістю, але в цілому є і пропагандисти чи зет-блогери, зет-ватники, які підкреслюють, як глибоко пиня заковтнув від Трампа і наскільки обтікає Росія. Росію відрубують від потоку грошей та принижують на увесь світ. Ось коротко приблизно так зет-воєнкори і блогери пояснюють ситуацію в Венесуелі. Ставлять в становище, почуйте мене, опущеного, який навіть розкритися, вийти з тіні боїться. Такої ганьби в історії Росії не було взагалі. Навіть я би краще не сказала за тих самих зет-блогерів, які дуже вражені розумом, хитрістю, багатоходовочку, як це зазвичай пояснює Соловйов, всі дії Путіна. Обісрався, але як талановито. Тож будемо сподіватися, що адептів правильної оцінки і дій Путіна, і становища Росії буде ставати тільки більше, більше і більше.
Мы видим, что американцы в наглую захватили танкер, в последний момент оказавшийся под флагом российским. Россию отрубают от того потока денег, от еще одного потока денег. Раз. Второе. Россию унижают на весь мир. Венесуэльская нефть уходит под контроль штатам. Возможно, они прямо сейчас на ней и не наварятся. Но на ней уже не наварится и Россия, на переработке, на чем-то еще. На ней уже не наварится ни одна страна, которая идет не в русле Штатов. Россию ставят в положение, уж извини за зональный язык, опущенного.
Который даже вскрыться боится. Сделайте со мной все, что угодно, только не бейте. Такого позора в истории России не было вообще.
І наостанок, друзі, моя улюблена історія про російський патріотизм, про любов до батьківщини, про вірність родині даже в самые сложные моменты. Тут виповз давати інтерв'ю один із російських мультимільйонерів, пробачте, мільярдерів, який, правда, вирішив розповісти про те, що Росія настільки класна, що він ніколи в житті не буде вкладатися в Європейський Союз. Мова йде про такого собі Сергія Колєснікова, співвласника і керуючого партнера компанії «Технонікель». Він володіє мільярдними активами, і ви не повірите, як і будь-який нормальний, чесний, добрий російський патріот, він цим всім володіє за межею Росії, в Європі. Далі навіть більше. Ми навели справки і встановили, що Колєсніков мальтійський громадянин, тобто має золотий паспорт. Розумієте? Тобто не тільки і не просто Росія, от у мене громадянство одне єдине, паспорт один єдиний і немає ніякого іншого. Для того, щоб любити свою країну і розповідати, що я чогось не зроблю, мені не треба чомусь мати інший паспорт. А от у Колєснікова є. Але чому ж так сталося, що російський багатій, який має неймовірну кількість активів у Європі, на що ж він ображений? Чому більше ніколи не хоче туди інвестувати? Виявляється, що через санкції Європейського Союзу та США дуже багато європейських активів його компанії «Технонікель» були продані або націоналізовані. І Колєсніков, який зараз розповідає про русофобію, просто не каже, що через близькість до Путіна його лишили із голою дупою. То він боїться, що оголять не тільки дупу, а й ще якісь місця, якщо продовжити вкладатися в Європу.
Возвращаться в Евросоюз мы не собираемся, в Америку не собираемся. То есть инвестировать в западные страны, в дружественные страны я не собираюсь. И если даже мне предложат лет через 5, скорее всего, тот груз тяжести на сердце и тот груз страхов и переживаний, которые я пережил за эти 3 года, еще не знаю, короче, это <laughs> меня будут отталкивать. Я не знаю, что должно произойти, чтобы мое мнение поменялось. Как знаете, если вот вы закрываете глаза в энергетическом смысле, для меня вот там Европа такая черная, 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 завистливая, жесткая масса энергии, в которую я не хочу возвращаться. То есть это русофобия, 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 несправедливость, несправедливость, несправедливость. Постоянно тебя как будто вот... Ну, я чувствовал себя там как волк, на которого ведут охоту. И благо, что я с того леса избежал. И
І на цьому, друзі, в мене все. А під завершення я, звісно ж, закликаю вас. Не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І найперше, це не забувайте задонатити в підтримку Збройних сил України. Посилання на наш збір традиційно під нашим випуском в описі до сьогоднішньої програми. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!